А далі про шляхи підвищення боєздатності наших частин ми можемо говорити про мобілізацію, про рекрутинг. Чи існують інші версії для того, аби знайти варіації посилення нашої боєздатності? Ми будемо далі говорити про приватні військові компанії, про їхній досвід, тому що ми знаємо, що в тій же американській армії приватні компанії часом виконують набагато складніше завдання, аніж сама американська армія. Чи є цей досвід таким, на який має зважати Україна? І зараз до нас долучається Андрій Кебкало, це засновник та керівник приватної військової компанії «OMEGA CONSULTING GROUP». Пане Андрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, пане Сергію.
У вас є значний досвід співпраці з закордонними приватними компаніями. Ви працювали в Іраку з американцями. У вас є досвід створення вітчизняної приватної військової компанії. І на тлі цього хотілося б запитати, ну, такого, може, незвичного питання. Чи є у нас можливість для запрошення чи укладання контрактів з приватними військовими компаніями інших країн для виконання завдань на території України? Чи існують для цього механізми?
<clears throat> Питання досить цікаве. Так, механізми існують, але я б свою відповідь розділив на три частини. По-перше, а для чого нам залучати іноземні приватні військові компанії, якщо у нас в Україні приватні військові компанії вже давно існують? І це не якісь там маленькі організації, це приватні військові компанії, у яких є досвід як роботи за кордоном, так і на території України. Тобто навіщо нам звертатись наразі за допомогою до іноземних приватних військових компаній? Тут питань дуже багато, навіть питання фінансування, тому що якщо ми будемо оплачувати послуги іноземних приватних військових компаній, то податки вони будуть платити не в Україні, і зарплатню вони свою будуть, так грубо кажучи, витрачати не в Україні. Тобто з України виходять певні суми, досить великі суми грошей. Якщо звертатись до української приватної військової компанії, то як мінімум податки вона буде сплачувати в Україні. Це по-перше. По-друге, досить дивно, коли ви не перша особа, яка піднімає це питання, досить дивно, коли ми з однієї сторони кажемо, що а давайте будемо запрошувати іноземні приватні військові компанії для роботи в Україні, але як тільки ми починаємо говорити про роботу українських приватних військових компаній, одразу в один голос всі експерти кажуть ні, бо приватні військові компанії в Україні заборонені. Звичайно, ніхто не може вказати, яким законом, але всі експерти кажуть, ні, ми не можемо використовувати приватні військові компанії, бо вони у нас якимось законом заборонені.
Тобто виходить, що з одного боку, якщо ми говоримо про іноземні компанії, я вже не хочу їх називати військовими, то співпраця передбачається. А як тільки ми кажемо про якусь співпрацю з українською компанією, то ми одразу виходимо у заборону. І третє, <clears throat> в Україні вже працюють і працювали іноземні приватні військові компанії. І у нас вже є певний досвід. Я не буду називати, яка компанія, не буду називати назву, але американська приватна військова компанія працювала в Україні рік. Вони зареєстровані в США, в Сполучених Штатах Америки. Я перевіряв, і зареєстровані вони не як приватна військова компанія, а як ТОВ. Товариство з обмеженою відповідальністю, що, в принципі, так повинно і бути. Але ця приватна військова компанія працювала в Україні певний час, десь місяців 12. Вони відкрили благодійний фонд, зібрали, якщо я не помиляюсь, $1 мільйон. І після цього вони пішли з України, тому що там вони сказали, що не вистачало коштів на зарплатню. Тобто я розумію, що іноземна приватна військова компанія зайшла в Україну, поставила собі досить непогану зарплатню, а вона була непогана, і після там 12 місяців з'ясувалось, що зарплатня – це дуже добре, але на самі операції на території України, для чого вони і приїхали до нас, грошей не вистачає. Зібрали свої речі і поїхали з України. Ось вам ось такий досить сумнівний досвід використання іноземних приватних військових компаній. Я не кажу, що всі компанії однакові, але я вам навожу просто один приклад. Тобто іноземна компанія, як тільки гроші закінчились, вона пішла, а українські компанії, вони тут, але вони якимось чином заборонені. І, наприклад, Міністерство оборони України не бачить механізму, через який можна здійснювати співпрацю.
Ну, пане Андрію, це ж приватні компанії, вони ж там десь не сидять там в підвалі. Приватні компанії – це конкретні люди. Вони або мобілізовані, або вони у військах, або вони перебувають в теробороні, або чекають на мобілізацію. Коли ми говоримо про приватні українські військові компанії, тоді в якому тоді просторі вони існують? От як ви, як керівник компанії, ми говорите, ми можемо там виставити для посилення лінії фронту чи виконання спецзавдань таку-то кількість особового складу. І тоді фактично ви стаєте відповідальним за якусь там місію за рахунок делегації цих повноважень від головного управління розвідки там чи іншої структури. Так воно має виглядати? І як насправді?
Так воно і має виглядати. У нас десь 2-3 місяці тому, може 4, було приблизно 20 тисяч осіб. 20 тисяч волонтерів, які погодились приїхати в Україну і таким чином посилити наше воєнне угрупування. Я цю пропозицію запропонував деяким силовим структурам, але мені відмовили, не роз'яснюючи там дуже так детально, на яких підставах і так далі, просто сказали, що ця така пропозиція не сприймається. І крапка.
А це були якраз стосунки з певними силовими структурами України, які, тобто американським компаніям можна приїхати, можна заплатити гроші, а вашій компанії цю роботу виконати неможливо, тому що існує заборона, і ця заборона скоріш на словах, а не на папері.
Ну, виходить, що так. Тобто ми можемо працювати з іноземними чомусь військовими компаніями, але як тільки тут заходить українська приватна військова компанія, одразу співпраця, вона якось не дуже передбачається. Я розумію, що людей лякає ця абревіатура «приватна військова компанія», але я хочу нагадати, що у нас в Україні нема практики, де приватні військові компанії намагались там чинити якийсь заколот, чи намагатись усунути владу, чи ще ж, бо саме це лякає людей. Тобто, якщо згадуємо, наприклад, події 2014 року, то по цивільним особам стріляли не працівники приватних військових компаній, а по цивільним людям, особам стріляли представники силових структур. Тобто я не розумію, чому деяких людей, деяких представників влади, не всіх, ось так лякає сама ця от абревіатура «приватна військова компанія». Тобто вони що, бояться, що вони втрачають монополію на застосування сили чи що? Вони цю монополію вже трошки втратили спочатку в 2014 році, а потім ще трошки втратили у 2022 році. Ну і нічого ж не сталося, ніхто ж ніяку владу не усунув.
Пане Андрію, дуже дякую за ці пояснення. Сподіваюся, що нас почують і якусь корекцію у ставленні до приватних компаній наші керівники там і політичні, і військові зроблять. А нашим глядачам нагадаю, що це був Андрій Кибкало, засновник та керівник приватної військової компанії «OMEGA Consulting Group».